Вітаю! Це п'яте відео із серії про пенсійну реформу. І в ньому ми поговоримо про НСЖ – накопичувальне страхування життя. Воно має багато спільного з НПФ, яке ми розглядали в минулому відео, але має й багато переваг. Спільне те, що складний відсоток спрацьовує на тривалому терміні. Тому більшість компаній за класику жанру мають десятилітній термін накопичення. Наприклад, особа в 20 років почала інвестувати, в 30 вже може отримати виплати, на відміну від НПФ, де вона може отримати тільки в 50. Цю програму можна використовувати навіть для немовлят, і особливо цим користуються батьки, у яких немає сильних фінансових можливостей, щоб поки дитина досягне повноліття, вона вже мала достатню суму, щоб розпочати власне самостійне життя, як стартовий капітал. Ну і також вона має дуже сильні функції захисту. Наприклад, якщо особа втрачає працездатність, стає інвалідом, не може заробляти, а відповідно інвестувати, то замість неї це буде робити компанія. Також є сильні функції захисту життя і здоров'я. Наприклад, коли стається нещасний випадок, госпіталізація, операція, критичне захворювання, захворювання жінок, вони можуть підключатись як додаткові опції. І якщо, на жаль, вкладник помирає, то його вигодонабувачі отримують не тільки те, що він накопичив, а додатково їм виплачується страхова сума, яка може сягати сотень тисяч гривень. Але тут є й свої вимоги. На відміну від НПФ, платіж тут регулярний, раз в рік, раз в півроку або раз в квартал, і є обов'язкова сума. Щонайменше в цілому це 3000 гривень, класика жанру і вище. Але це з другого боку і добре, тому що це спонукує людину бути дисциплінованою і дасть змогу серйозну суму зібрати більш-менш, коли вона не зможе працювати або коли дитина виросте. НПФ в такому випадку можна використовувати як, скажімо, для підсилення, як додаткову програму. Але слід зазначити, що тут не всі люди можуть скористуватись НСЖ в зв'язку з здоров'ям, тому що їх не може пропустити страхова компанія. Тому краще це робити якомога раніше, бо чим молодша людина, тим краще в неї здоров'я, бо з віком воно стає гіршим. Дякую вам за те, що додивились це відео. На все добре, до нових зустрічей!